Вітаю! Мене звати Цвітава, я тренер, наставниця і психолог. Працюю у сфері особистісних відносин, гармонізація дух, тіло, душа, також психологія сексуальності і архетипи. Я вірю, я переконливо вірю, що кожна з жінок заслуговує на гармонійні, щирі відносини зі своїм чоловіком. Також я засновниця психологічної школи Віпсі Vision of Psyche.
Здравствуйте, меня зовут Алина, и я основатель компании «Умаюс». Это аюрведический центр, массажная студия, чайная и центр знаний. Потому что я считаю, что в жизни человека есть нечто большее, чем просто существование. Есть огромный достаток знаний, которые достались нам от наших предков, и мы готовы их передать людям. Для этого мы создали женский клуб, как бы, который назвали «Клуб богинь», где каждая женщина может почувствовать себя богиней.
Майстер-клас, який ми проведемо на фестивалі, буде на тему чоловіків, на тему психології чоловіків. Як мислять чоловіки, чого насправді хочуть чоловіки, як чоловіки маніпулюють жінками і як правильно досягнути того, чого хочемо ми, і антипікап. Запрошуємо вас до нас на майстер-клас.
На наш мастер-класс. Просимо!
Заходьте!